Так, ну це вже сьомий день в Одесі. Поки мені подобається тут. Поживемо. Круто, і мені подобається, що море дуже близько. І погулять є де, походить. І зал дуже близько, в сусідньому домі. Там на Каманіна 4 перлини. Ну, 4 будинки. В одному живу. В 44-му живу, в 44-й перлині живу. А спортзал там навпроти, я не пам'ятаю, яка то перлина точно. Але круто, мені подобається тут. Ото позаду готель новий, який побудували. Може, видно.